Виставка "Харків Сковороди у портретах та міських пейзажах" відкрилася у галереї Семирадського під патронатом фонду Дениса Парамонова. Це той самий Харків, котрий уперше побачив у тисяча сімсот п'ятдесят дев'ятому році Григорій Савич Сковорода.
Я вважаю, що це найкращий подарунок цього року місту Харкову, який зробив благодійний фонд Дениса Парамонова. Надав харків'янам можливість відчути якесь історичне минуле, по-новому заглянути.
Те, що я бачу на малюнці, де це було, і якось це як гра фантастична, яка вириває із повсякденності.
Ця виставка будить історичну уяву, вона відтворює старе місто, той побут і те життя, ну, що, гадають, до сьогодні певною мірою оточує мешканців цього міста і творить його неповторний шарм.
Це роботи сучасних художників, але тим більше важливо, що вони відтворюють саме той аромат епохи, аромат доби, яка безпосередньо пов'язана з постаттю Сковороди.
Це унікальні реконструкції. Це той самий Харків, якого ми ще не бачили. Нагадуємо, що вход вільний завдяки фонду Дениса Парамонова.